Привіт аграріям з України, незважаючи на всі проблеми і незгоди, як говорив відомий синоптик, які відбуваються в нашій країні, ми все одно зустрічаємося на фоні нашої трудової зайнятості із різного роду проблемами. І як би важко не було, все одно їх потрібно вирішувати, шукати можливості, шукати виходи з кожної ситуації для того, щоб зберігати можливість працювати і взагалі підтримувати функціонування нашого з вами аграрного сектору, який без пафосу, як би то голосно не звучало, продовжує зберігати продовольчу безпеку нашої країни. І сьогодні я хотів би поговорити буквально абсолютно лаконічно про дві основних проблеми, які нас з вами стосуються. Перше, це те, що посіви озимої пшениці і без того бідні, і, і без того вимучені, тому що сіяли в суху землю, напевне, у всіх регіонах. Про те, що вони реально в небезпеці, оскільки зараз ми отримали на ту суху землю таку свого роду потенційно провокаційну вологу. І сьогодні я покажу пшеницю, як вона виглядає, як виглядає стан зволоження безпосередньо у нас на півночі Одещини, і розповім, який у нас є ряд потенційних небезпек. Тим паче зараз, коли Україна не досіяла практично півтора мільйони гектар пшениці від звичних площ, то взагалі ця ситуація лякає. І другий момент, хотілося б поговорити, думаю, більшість аграріїв зіштовхнулася з такою ситуацією, як не йде плуг, так, якщо зовсім по-народному, і не можна виорати абсолютно нічого на сьогоднішній день, тому що рве, припинає і весь цей народний сленг, який ми тільки знаємо. Покажемо, який вихід з ситуації знайшли ми на даному етапі для того, щоб провести основний обробіток ґрунту, власне, по кукурудзі, глибокий основний обробіток ґрунту, такий максимально заощадливий і, виходячи з сьогоднішніх умов, ефективний. Тому два моменти, буде лаконічно, надію, що буде корисно і цікаво. Не забувайте, що ми є виробниками насіння, альдазор, БОМОНД, ІМПУЛЬС по соняшникам, тиадор, Маніфіка Р вісімнадцять сто один, Марсель по кукурудзі. Працюйте з нами по насінню, підписуйтесь на наш YouTube та TikTok. Поїхали!
І так, зараз стоїмо на площі, де висіяна озима пшениця Шестопалівка в еліті. Висівалася вона по ріпаку, нашому гібриду Атрікс. І я думаю, що камера передає всю складність ситуації. В нас зараз ми отримуємо такі складні рвані всходи після дощику. І так як ви розумієте, що ріпак був зібраний ще влітку, площа була підготовлена і пшениця тут висіяна буквально в терміни. Вона висіяна, якщо не помиляюся, десь п'ятнадцятого-сімнадцятого вересня, прямо так, як пише книжка, в ідеальні строки посіву. Але строки посіву відносно хронології ідеальні, відносно вологи, то ви розумієте, що зараз в кінці жовтня ми тільки починаємо отримувати такі страшні рвані всходи. Ледь-ледь ось прострілюються рядочки. І основна небезпека, з якою ми зараз зіштовхуємося, основна така проблема і те, що нам заважає спати вночі, це дощик, який пройшов у нас десь днів десять тому. Справа в тому, що на, так як ми сіяли в максимально екстремальних умовах, ми висівали е, в суху землю, повторюся, і вона, по суті, що в складі б лежала дана, дане насіння пшениці, що в землі, до цього дощику, ну, в принципі, ніякої різниці не відбувалося. Ну, не спостерігалося, вибачаюсь. І от коли в нас десь в районі дванадцятого-тринадцятого жовтня випало дванадцять міліметрів опадів, за що найбільше переживали? Зрозуміло, щоб це не була провокативна волога. Ми зараз покопаємо, взяли з собою лопатку цього разу і покажемо, як виглядає ота небезпека, так скажемо, на лице. І справа в тому, що коли у нас перша і початок другої декади жовтня були холодними, в нас були приморозки вночі, відпар і взагалі коефіцієнт відпару з поверхневих шарів ґрунту, того, що впало, був невеличкий, і в принципі пшениця не було таких шикарних умов для того, щоб вона розвивалася і проростала, то ми в принципі були спокійні. А зараз, коли в нас на даний момент, от дивлюся, двадцять перше число субота, і ми об одинадцятій ранку маємо двадцять три градуси тепла, і нам на неділю передають двадцять сім на день і п'ятнадцять градусів на ніч, тобто коли в нас буде тепло, світло і трошки вологи, це ідеальні умови для проростання будь-якої насінини і, відповідно, озимої пшениці насіння. І е, так як в нас складуться оптимально всі умови для того, щоб вона проростала, і вологи, ну, той малесенький мінімум, і головне, що цих дванадцять міліметрів змогли промочити ґрунт на глибину загортання насіння, то ми переживаємо, щоб ця волога не стала провокаційною. При тим паче такій, напевно, літній температурі двадцять сім на п'ятнадцять день на ніч, то просто лякає. І тим більше при такій температурі в двадцять сім градусів буде і проходити активно відпар. Волога буде тікати з оцих, той малесенький ковточок, що поля взяли, він буде тікати з верхніх шарів ґрунту. Тому зараз маємо такі переживання. Дуже надіємося на дощики, які будуть, от на, ну, які, я надію, що будуть, які прогнозують нам синоптики на наступний тиждень. Тому що без них ситуація, ну, свого роду Не хочу говорити критична, але заставляє бути зараз по-народному на іжогі. Зараз ми відкопаємо частинку, я покажу, як виглядає отой невеличкий запас вологи, який заставив насіння прорости, але далі воно не має перспектив напитися води і рости далі. Отак десь можемо бачити, як вона кволо виходить. От де-не-де така жовта. От чого ми найбільше боїмося, чи вистачить їй сили і всіх тих факторів, які забезпечують її ріст, для того, щоб вискочити. І от в такому стані вона, о, відносно вологи. Я не знаю, чи передасть то камера, напевне, ні. Але от у нас зволожений ґрунт десь от буквально на шість сантиметрів. Далі отут, от, я от покажу, просто не знаю, чи передасть камера, отут от уже сухо. Ви можете собі уявити, наскільки ми переживаємо на даному етапі. Вон далі я вже достаю пороха. Десь от приблизно на шість сантиметрів у нас є така напівволога. І от в такому стані виглядає свіжо проросша пшениця. Дивіться, яка вона бідна, і я не знаю, в неї шансів рости далі все менше і менше. Але вони є, і ми надіємося, що все ж таки це трапиться. Вона взійде. І так, зараз знаходимося на площі, де проходить процес глибокого рихлення. І я думаю, що ні для кого не є секретом, в більшості регіонів України зараз є проблеми з оранкою за рахунок посухи, яка продовжується кілька місяців, плуги попросту не йдуть. І так як ми являємося такими, можливо, закорінілими, але все ж фанатами глибокого обробітку ґрунту з перевертанням пласту, тому що коли ми перевертаємо пласт, ми так вважаємо, ми ховаємо туди і шкідника, який залишився з культури, яка зростала в цьому сезоні, також насіння бур'яну, який кинув, і в принципі добре виоране поле, я завжди говорив і буду говорити, як на мою думку, являється найкращим акумулятором для зимової вологи. А зимова волога – це фундамент для майбутніх просапних культур, таких як соняшник, кукурудза, найпопулярніших на сьогоднішній день на теренах українського агросектору. І вони втілюють, як говорить наука, свій генотип повністю, напевно, на відсотків сімдесят за рахунок накопиченої взимку вологи. Але так як плуг не йде і рвати плуги ми не бачимо сенсу і гвалтувати трактори, то ми зараз все одно, так як ми переслідуємо глибокий обробіток ґрунту, то зараз у нас працює глибокорозпушувач. Конкретно на цій площі у нас працює джон дир вісімдесят три тридцять п'ять із глибокорозпушувачем двадцять сім двадцять, якщо не помиляюсь, номенклатуру точно не пам'ятаю. Е, які основні плюси даного агрегату? Перше, це витрата палива, тому що коли от в таких умовах, якщо навіть орати на тих самих двадцять п'ять сантиметрів, я думаю, восьмикорпусний плуг з таким же трактором, він брав би, напевне, літрів до тридцяти, ну навіть не говорячи про те, щоб ми рвали болти, корпуса і взагалі просто трактор і працював би в максимальній нагрузці. Але тут зараз навантажені, вибачаюсь. Але от зараз джон дир працює і дуже великий плюс – це витрата палива. Вона складає шістнадцять літрів на гектар. І так як ширина е, захвату даного агрегату досить предметна, то його продуктивність також значна, це в районі п'ятдесяти гектар за добу. Тому і також він устаткований двома парами дисків спереду і позаду е, основних робочих органів. Який основний мінус даного агрегату, е, як на мене, це те, що він має велике міжряддя між робочими основними органами, між лапами, воно складає сімдесят сантиметрів. І є скептики, які взагалі не вважають це повноцінним рихленням, коли ширина між робочими органами має такий великий діапазон, саме в сімдесят сантиметрів. Але, тим не менш, зараз трактор працює і ми обробляємо на глиб-, на нормальну глибину. Також рихлення не йде так, як нам хотілося, там більше тридцяти сантиметрів. Воно йде десь, якщо бути відвертим, до тридцяти. Але тим не менш, ми зараз маємо, я дуже надіюсь, ми зриваємо зараз підплужний пласт, який сформувався роками на даній площі, це по-перше. А по-друге, ми зараз ну, зрихлюємо землю, і всі ті опади, які нам обіцяють синоптики, вони продуктивно, їх поле може глотнути. Тому от, Ігор, покажи, будь ласка, як виглядає цей красень. І тому зараз рихлення виглядає безпосередньо так. Скажу відверто, що затягувати взагалі в глибоку зиму з оранкою, я думаю, що ті люди, які проводили дані агроприйоми, знають, наскільки там то чемодани вивертає, то ще якась катастрофа. Там, ну, якісно глибокий основний обробіток провести взимку і тим паче весна вспашка, я думаю, неможливо. Тому зараз, якщо навіть е, проаналізувати ситуацію, яка відбувається, ну, на теренах інформаційного простору українського агросектору, то це взагалі, можна сказати, вологозабезпечуюча технологія, тому що е, вологозберігаюча, вологоакумулююча навіть, ну, тому що ми не перевертаємо пласт. Е, якщо говорити, то відносно самого верхніх шарів ґрунту це йде поверхневий обробіток ґрунту, і ми не витрачаємо вологу на даний момент. І так як, в принципі, от чому я боюся рихлення в серпні місяці, тому що е, якщо не перевернути пласт, то там вискочить, напевне, вся, вся флора ще до жовтня місяця, вона спровокується і поле досить на, на предметному рівні заросте. А коли ми працюємо в кінці жовтня місяця, коли вже всі посадки от багряні, помаранчеві, жовті. Взагалі в нас осінь в Одеській області прекрасна. То вже який бур'ян має рости, то по кукурузі я вважаю цей агрегат, ну, максимально топовим. І чому от виглядає так круто, нема отих е, е, великої кількості пожнивних решток і так далі, за рахунок того, що ми перед е, безпосередньо рихленням ми проводимо е, легеньке лущення. Тут працювала Лемке Рубін дев'ять. Тому зараз, коли плуги не йдуть, основний обробіток по кукурудзі провести не можна у е, розрізі оранки, нас глибоко розпушувач спасає. Тому робіть висновки. Менше дизелю, отакож ідуть диски, ширина міжряддя, звичайно, мінус, але в порівнянні з відсутністю основного обробітку, то я вважаю, це топ. Залишайтеся з нами, працюйте з нами по насінню, підписуйтесь на наш YouTube та TikTok.